Зарплату південь нашу! Зарплату південь нашу! Зарплату південь нашу! Зарплату південь нашу!
Навіть зверненням сьогодні депутатського корпусу до найвищої влади нашої, до Верховної Ради, до Кабінету Міністрів, до Президента України. Це сьогодні влада, міська, депутатський корпус право на наше звернення, воно буде мати певний поштовх, що сьогодні влада і наші громадяни
Піднять зарплати, а не тарифи! Піднять зарплати, а не тарифи! Піднять зарплати, а не тарифи!
Чому ти
Ні комунальній мафії! Ні комунальній мафії!
Працюємо з громадянами.
Ні комунальній мафії!
Намагаємося працювати. Я не можу відповідати, що буде сьогодні звертався. Депутатський корпус звертався, але, мабуть, того було замало.
Ні транспортній мафії!
Другий раз. Зараз починаємо
Ні транспортній мафії! Ні транспортній мафії!
Давайте ми послухаємо людей, а тоді будемо обговорювати їх вимоги і наш варіант розв'язання.
Дуже не тільки Дніпропетровську, а по всій країні, щоб міська влада розвивала саме комунальний транспорт, а не передавала все приватним колегам. Дякую, товариство, за вашу увагу. Представникам Південмашу, працівникам, я хотів би зараз ще раз публічно зазначити, що цей законопроект зареєстрований, і ми будемо вимагати на кожній сесії Верховній Раді, щоб цей законопроект розглядався. А потім я до вам, я до вас прийду і я скажу вам, хто ті народні депутати, які відмовляються його ставити на голосування і відмовляються забрати дев'яносто мільйонів, якихось дев'яносто мільйонів від податківців, які жирують, так? І передати працівникам Південмашу. Стратегічне підприємство, яке має навпаки зараз розвиватися і має отримувати державні замовлення, навпаки знищують. Оце, розумієте, логіка. А у Англії ми купуємо бронемашини шістдесятих років, шістдесятих років виробництва, ні на що не годні. А наші заводи знищуються, так? Оце це маячня. Дякую вам, товариство, за вашу увагу. Тримаємося і врешті-решт ми переможемо. Дякуємо. Слава Україні!
Дякую, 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 дякую. Товариство, хочу... Дякую Юрку Левченку, дякую. Е, я хочу представити наступного нас, нашого виступаючого. Це е, всім відомий, особливо працівникам, звичайно, Південмашу, е, голова профспілки «Захист праці» Євген Деркач, який вже дуже довгий час намагається вибороти заборгованість і соціальну справедливість саме для працівників Південмашу. Євген Деркач.
Здравствуйте, горожане, здравствуйте, громада, здравствуйте, работники.
Майдана. Что к этому привело? Почему? Понятно. А сейчас хорошо. Почему не можем прекратить войну? Почему Порошенко ничего не предпринимает, чтобы войны не было? Почему продолжается братоубийственная война? Почему русские сталкиваются с украинцами? Это идет, это идет, это продолжается. Я согласен.
В данном случае мы собрались не поэтому, я понимаю. Но затронулся этот вопрос, потому что оттуда растут ноги. Вдумайтесь в это. Оттуда растут ноги. Не отсюда не. Вот, вот вопрос не в этом, а в том, что того, кого мы избрали, мы с них должны действительно по-настоящему требовать. Мы должны требовать, чтобы для нас было улучшение жизни. Чтобы мы получали за свой честно отданный труд, получали зарплату. Почему мы действительно так активно выступаем только малым количеством людей? Почему остальные не хотят к этому присоединяться? Почему? К сожалению, я не всегда получаю сочувствие к тому, что я говорю, потому что, извините,
Е, дякуємо за виступ. Е, хочу наголосити всім, всім скажу, що дійсно Майдан стояв за праве діло. Майдан – це те, що змінило державу. І слава всім героям Майдану! Слава героям Небесної Сотні!
Наши пенсионеры уходят. Молодежь убежала уже год назад. Кто будет работать? А где работать студентам? Где работать тем нашим детям, которые воспитывают у, у работников Ю М З? Ведь это трагедия сейчас для работника Ю М З, это трагедия, когда у ребенка ломается обувь или портится курточка. Это сравнимо потере человека, близкого человека, потому что нет денег. А мы должны терпеть. Ю М З, просыпайся, я тебя умоляю, вставай с колен, не будь рабом, будь свободным человеком.
Дякуємо, Анна, дякуємо. Я скажу вам наступне, що нам рік-півтора року тому так само казали: та що ви хочете, нічого ви не зміните.
Экономике для народа не сделали ничего. Ни для малого бизнеса, ни для госпредприятий, ни копейка бюджета. Красочный пример, к сожалению, в кавычках красочный, Южмаш. Если они творят такие вещи флагманом экономики бывшего Советского Союза, то представляете, депутатская транспортная комиссия. Кто там сидит? При всем уважении как бизнесменам, Резник, Жуков, это депутаты, может быть, хорошие люди, но они собственники транспортных предприятий.
Шановні громадяни, я дуже вдячна вам за дуже активну громадянську позицію. І без підтримки наших громадських організацій, мабуть, тарифи були б, мабуть, ще й вищі. Хоча на це і є, на це і є дуже об'єктивні підстави, без збільшення вартості паливо-мастильних матеріалів ніколи не здійснюється підвищення вартості проїзду. Якщо у попередньому році вартість на паливо була чотирнадцять шістдесят, то до двадцяти шести гривень вона підіймалась за попередній період.
І в Києві є різні тарифи. Прошу звернути увагу, що в Києві масово є муніципальний транспорт. У нас у місті, шановні, хвилиночку, якщо ви хочете чути відповіді, то послухайте мене. У місті Дніпропетровську взагалі ніколи не було комунального автотранспорту. Це було п'ять підприємств державної форми власності. І в свій час держава відмовилася від цих підприємств. І вони виживали як могли, теж виходили на акціонування і так далі. Але ми вживаємо всі заходи, щоб розвивати, не тільки утримати наявність електричного транспорту у місті, а й його розвивати. На цей час уже комунальним підприємством оголошено тендерну процедуру на закупівлю тролейбусів. Розкриття тендерної процедури відбудеться третього квітня. І я дуже сподіваюся на те, що і наше підприємство ю ем зет буде в ньому приймати участь. І залежить від того, яку ціну вони запропонують за свій рухомий склад, за свій тролейбус. Дуже хотілося б, щоб вона була така, щоб приятна була до, до закупівлі, виглядає водіїв на другу зміну, на повноцінну. Ну що ви таке кажете?